Всім привіт! Це йога допомога і я Таня. Сьогодні заняття присвячене темі, як покращити ваш сон, зробити його більш здоровим та якісним. Сон можна покращити кількома вправами, виконаними перед сном. Але є ще кілька речей, які можуть дійсно допомогти вам відродитися вночі, прокинутися вранці наступного дня новими людьми, свіженькими, гарненькими, молоденькими. Заплануйте наступний день. Зробіть кілька таких пунктів свого плану, які будуть вас дуже сильно драйвити і заряджати, і ви захочете вранці чим пораніше встати, щоб зробити свої кльові плани. От, і відповідно ви захочете чим пораніше лягти, тому лягайте десь о 22 годині. Ну, до 12 точно треба лягти. І обов'язково кілька годин вночі треба спати, коли виділяється гормон мелатонін. Також треба спати в темноті і тишині. Тепло якраз не обов'язкове. Якщо у вас гарна ковдра, то все добре. Але якщо вам не вдається досягнути темноти, то використовуйте, будь ласка, пов'язки на очі. Рекомендую не пити на ніч багато води. Ви захочете встати посеред ночі. Краще воду пити зранку, може навіть примусити себе трошечки до обіду випити до літру води і на ніч пити не більше склянки. Також рекомендую перед сном розслаблятися. Кілька хвилин, щоб просто подихати, пройтись увагою по тілу, можна подумати про щось хороше, про щось вічне, майбутнє. На моєму каналі, до речі, є кілька відео, які допомагають гарно закінчити день і гарно почати день, налаштуватися на робочий позитивний лад. Почнемо наше заняття із кілька хвилин дихання. Я думаю, нам треба буде якась опора, щоб сісти просто трошечки вище, опустити коліна і вирівняти спину. Так ми відчуваємо свої кісточки і можемо на них трохи перекотуватись. Це нам допоможе відчувати рухи живота під час вдиху-видиху. Тепер кілька миттєвостей просто відмічаємо, як відбувається дихання. Розслаблені руки опускаються біля тазу, і ми нічого не робимо з диханням, просто спостерігаємо. Так. І тепер кладемо долоньки на животик, намагаємось на вдиху перекотити таз так, щоб уявний хвостик ніби завертався назад на вдиху. І на видиху, щоб уявний хвостик ніби підвертався вниз. Ми відчуваємо ці рухи своїми кісточками.
Животик, розширяючись на вдиху, допомагає діафрагмі опуститися і набрати повітря в легені. І навпаки, на видиху ми допомагаємо повітрю з легенів вийти, щоб замінити його на нове повітря з новим вдихом. Намагаємося знайти ідеальні рухи, які вам допоможуть дихати животом і розслаблено, і легко. Це можуть бути дуже сильні рухи, можуть бути просто невеличкі похитування на кісточках тазу. Талічні кісточки. Да, коли ми не багато рухаємося, тобто маленькі рухи дозволяють більше уваги все-таки звернути в дихання і у інші відчуття внутрішні. Дозвольте собі вільно, легко, розслаблено дихати повним животом. І відчути радість дихання, радість життя. Можна трішечки робити таку щілину вдиху вужчою, тобто розтягувати вдих і розтягувати видих. Виходить зі звуком дихання. Спробуйте. От. Ми тим часом вже змінимо позицію. Просто м'яко, легко перекотимося, поміняємо позицію на 4 точки опори. Долоньки під плечима і коліна під тазом. У нас столик такий вийшов. І з цього положення будемо робити прекрасні вправи, які завжди можна робити, коли ви не знаєте, чим зайнятися. І які вправи робити? Кішка, корова. Ідеальні вправи для спини. На вдиху животик розслабляється, опускається, шия продовжує лінію хребта і погляд в горизонт. І видих, точка між лопаток до неба. Вдих. І з видихом розслабляємо шию. Вдих. Відчуйте, наскільки рухливі плечі.
Чи є у вас відчуття, що з кожним разом плечі рухаються все більше і більше? Наскільки звільняється поперековий відділ? І також як почувається шия. Зніміть контроль і розслабте шию. Чудово! Ви молодці. Тепер сідаємо на п'яти. Животик між колін, між стегон, точніше, руки вперед і високі пальчики. Ми витягуємо долоньки вперед, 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 вперед на високих пальчиках і допомагаємо собі відчути, як видовжується вся спина. З видиху можна відпустити це зусилля. І ще один вдих. На високих пальчиках витягуємо все тіло з тазу вперед. І видих. Лоб на підлогу. Можемо долоньки до стоп відправити і ще розслабити плечі. Кілька дихань зробити і відчути, наскільки животик рухливий все ж таки під час дихання, адже він зараз в замкнутому такому просторі перебуває і масажує своїми рухами органи тазу. Це дуже корисна вправа, якщо вам треба розслабити саме органи тазу. Ще раз сидимо на стопах, на п'ятках сідничками, коліна трохи розставлені, животик на стегнах, руками витягнули свій корпус із тазу і акуратно поклали лоб, видих, ручки, долоньки до стоп. І тут можна розслабитись. От. Тепер ми підіймаємо долоньки вперед. І знову ми опинилися на чотирьох точках опори. І звідси виходимо в планку. Планочка. Поясницю поперек намагаємось підняти повище. Чудово. Тепер трохи ближче ставимо стопи, але вони на ширині тазу залишаються, зігнуті коліна і хвостик з прямою спиною. Ми відправляємо хвостик до неба. Погляд на стегна. І руками тиснемо, витягуючи спину, і руки в одну лінію, хвостик до неба. Коліна можуть бути зігнуті. Наша головна мета – відправити хвостик до неба.
Лопатки ми ніби трошечки зближаємо, але не напружуємо, намагаємося їх відчути, зрозуміти, усвідомити. Прекрасна гірка вийшла. Чудово. Тепер з цього положення кругла спина і опускаємо коліно на підлогу. Трошечки далі коліна, тобто не чотири точки опори, як було раніше. От, і намагаємося опустити таз понижче, плечі над долоньками. От, і ось в цей момент згинаємо лікті і відправляємо хвостик сісти на п'ятки знов. Видих. На вдиху через круглу спинку повертаємося до позиції, коли груди дивляться вперед, плечі над долоньками. І видих, зігнаємо лікті, знову сіднички на п'ятки. Вдих через круглу спинку, дивимося вперед. І можна в різні боки подивитись, а з видихом опустити лоб на підлогу. І знову вдих. І видих. І вдих через круглу спинку ми розкриваємо груди вперед. І з видихом ми вигинаємо спинку, прогинаємо її, ставимо сіднички на п'ятки. І в цей момент починається вдих. Спинка тепер кругла, в інший бік прогинається, вигинається. Краще дивитися вперед, але якщо ви знімаєте відео, можна і в камеру дивитись. І видих. Вдих. Хвилька. Видих. Хвилька. Вдих. Хвилька. Видих. Хвилька. Поступово будемо рухатись до наступної вправи. Наступна вправа буде ось така. З чотирьох точок опори хвостик тягнемо догори, видих. Так. Можна зробити за бажанням, якщо вам так хочеться. Ліва нога стає по центру килимка, наприклад, і на вдиху права нога продовжує лінію рук і спини, витягується далі вгору. Видих, права нога до лоба. Вдих, права нога продовжує лінію руки, спина. І видих до лоба, праве коліно. Чудово. Тепер на місце лівої ноги посередині килимка ставимо праву ногу. Видих. Вдих, ліва ніжка випрямляється. Видих, коліно до лоба. Ліве коліно до лоба. Вдих.
Видих, коліно до лоба. Гарно тиснемо долонями в килимок і витискаємо ніжку вгору. Видих до лоба. Закінчили. Знову у нас позиція 4 точки опори. І тепер права стопа до правої долоні. Раз. Права стопа до лівої долоні. Раз. І намагаємось, підтримуючи себе руками, опустити праве коліно. Ніжна розтяжка. Ніжна, ніжна. Намагаємось і видихаємо, опускаємо. Навіть якщо вам вдається це легко, спробуйте знайти такий рух, де у вас буде розвиток. І не нахиляйте таз. <clears throat> Таз тримаємо рівним. Дихаємо, насолоджуємось. Добре, і в якийсь момент ми акуратно-акуратно збираємо докупки <laughs> себе, коліно відправляємо назад. І тепер права нога опорна, а ліва ступня до лівої долоньки. І ліва ступня до правої долоньки. Ми підтримуємо себе руками, опускаючи коліно. Не нахиляємо в різні боки таз. Видихаючи, розслабляємо стегно і опускаємо коліно. Важливо, щоб коліно було під прямим кутом. І не ризикуйте з руками, як я. Акуратно, повільно опускаємо. Дихаємо, насолоджуємось. Можемо опуститися нижче. От. Регулюйте свій рівень самостійно. У вас може виходити краще, ніж в мене. В якийсь момент повертаємось на 4 точки опори. Далі з цього моменту схрещуємо ноги нижче колін, сідаємо на сіднички, ножки вперед. Ми готуємось до складки. Складка – гарна вправа перед сном. Вечірня практика без складки не буде повноцінна.
Що нам важливо пам'ятати, щоб наша спина була пряма, а згин відбувався в тазу. Коліна можуть бути зігнуті. Ми збираємося з зусиллями, з намірами, обіймаємо свої долоньки, вирівнюємо спинку і акуратно животиком наближаємось до стегон. Коли ми вже щільно лягли стегнами, животиком на стегна, поступово опускаємо ноги, вирівнюючи коліна. Видих. З видихом опускаємо лоб до колін, тиснемо долоньки в стопи, в носочки і носочками тиснемо в стопи. Видих. На вдиху ми навпаки робимо збільшення зусилля. І видих. Чекаємо, поки тіло розслабиться. Мені здається, за рахунок того, що у мене погана розтяжка, багато учнів можуть зі мною не комплексувати, а навпаки пишатись собою. І я в цьому плані дуже гарний інструктор. Чудово. Тим часом ми що з вами зробимо? Правильно! Сядемо трошки ближче до стіни і акуратно-акуратно ляжемо, відправивши стопи на стіну. Тобто ноги у нас всі повністю впираються в стіну. Ручки розслаблені, спина розслаблена, дихання розслаблене. Ноги на стіну – це вправа, яка допомагає розслабитись в будь-якій ситуації. Її можна робити 5, 10, 20 хвилин. Але відчувайте по собі, чи вам комфортно в цій вправі саме зараз, саме в такій позиції. Можна зігнути коліна, можна випрямити, можна поставити під таз подушечку. Словом, ви зрозуміли. Так, тепер, коли настане момент, опускаємо ноги, розвертаємося акуратно на килимок і на середину килимка сідаємо. Тепер обіймаємо себе за коліно, трохи можна покататись на спині, перекоти. Намагаємось спинку скруглити максимально. Максимально кругла спина.
І гарні такі рівномірні перекоти. І з цього моменту кладемо спину на килимок, коліна охоплюємо лівою рукою за праве коліно, опускаємо вліво, погляд вправо, права рука вправо. Наша скрутка м'яка і комфортна. 3-5 циклів дихання, розтягуючи бік, шия довершує цей натяг, тому погляд вправо обов'язково. Повертаємось до центру. Знову через круглу спинку опускаємо плечі. Права рука охоплює ліве коліно. І ліва рука йде вліво, а права рука і ноги вправо. Видих. Розслабили. І ось лінія, яка тягнеться. 3-5 циклів дихання. І повертаємось до центру. Тепер пора відпочити. Пора шавасани. Ми знову дуже ретельно розкладаємо спину по килимку. Можна зразу лягти в шавасану на ліжечко. Поперек торкається до опори. Розставляємо ноги на деякій відстані, одна від одної, долоньки дивляться вгору. Видих. Відчуваємо опору і розслабляємось, усвідомлюємо всі свої органи. Ми почнемо із відчуття, як ліва п'ятка торкається до килимка, чи до підлоги, чи до ліжечка. Чи однаково вона відчувається, як і права п'ятка.
Дозвольте з кожним видихом своєму тілу віддавати в опору все більше і більше ваги, набувати все більшого і більшого розправлення, розслаблення, звільнення від турбот, тонусів, затисків, запружень, напружень і всього, що нас оточує і турбує впродовж дня. Видих. Відпускаємо і опускаємось нижче і нижче в розслаблення, як в теплу ванну. Давайте тепер з вами порівняємо, як відчуваються ліве і праве коліно. І поступово піднімемось увагою до того, як відчувається повністю ліва і права нога, чи є різниця у відчуттях, у розмірах, у тиску, у температурі, болі, можливо. З видихом дозвольте своєму тілу відпустити і затиски, і болі. Запускайте здоров'я в своє тіло наступним вдихом. Як дихає живіт, як рухаються груди, ребра, чи достатньо розслаблені ваші плечі, лопатки, як відчуваються ліва і права рука однаково, чи є різниця у розмірі, тиску, температурі і що завгодно. Як вони відчуваються? Наскільки важкою ви відчуваєте свою голову? І чи можна з наступним видихом ще більше розслабити шию, щоб голова відчувалась трошки більш важкою, опустилась трохи нижче.
Занурилась або в подушку, або в килимок. Можна уявити, що головою ви лежите на теплому пісочку на пляжі. І вона поступово провалюється між пісочок, а він теплий, приємний, з радістю приймає голову. Усвідомте тепер все тіло повністю, де його межі. Можливо, межа тіла зараз відчувається не на шкірі, а трошки далі, а може й набагато далі. На вдиху тіло і свідомість наповнюються легкістю і радістю, а з видихом віддає напруження, турботи, страхи. Можете для себе придумати, що ви хотіли би взяти з простору і що вам хочеться відпустити. Зараз чудова мить, щоб тілом відчути, звідки ви відпускаєте напруження. І, можливо, якісь думки мають конкретне відображення в тілі. Можна відпустити зараз і думки, і напруження, затиски в тілі, і, можливо, навіть якусь хворобу. Відпускаємо, а здоров'я запрошуємо в своє життя і тіло.
Якщо ви ще не в своєму ліжечку, то встаємо дуже акуратно, повертаючись спершу на правий бік, і можна трошки полежати в позі ембріона. Дякую вам за практику, за перегляд. Заходьте ще на канал Йога Допомога. На цьому все. Я вам дякую за перегляд. А ви, якщо хочете мені подякувати, то поділіться, будь ласка, цим каналом з друзями в своїх соцмережах, або розкажіть їм, нехай шукають йога допомога і дивляться, і підтримують. Ви можете підтримати мене також коментарем. Я все читаю, і навіть якщо є коментарі, які мене трошечки ніби сварять, я все одно їх беру до уваги. Дякую вам, що ви хочете, щоб мій канал ставав все кращим і кращим.